Вітаю, спортсмени та спортсменки! Підбиваємо підсумки спортивних новин, які вже стали історією. Мене звати Вадим Мороз, і сьогодні розкажу вам про таке. Ну нарешті рівненський Верес забиває двічі та перемагає ел ен зе. Поки що без перемог. Результати матчів «Маяка» та «Костополя» у чемпіонаті та Кубку України серед аматорів. Переможний дебют. Павло Дармовіс на чолі футзальної команди «Кардинал Авангард» здобуває впевнену перемогу над «Авалоном». Ну, нарешті, рівненський Верес здобув першу перемогу у новому сезоні У П Л. Сталося це у виїзному матчі четвертого туру проти черкаського ел ен зе. Рівняни не просто перемогли свого опонента, а ще й перервали рекордну безпрограшну серію ел ен зе з дев'яти матчів. Команда Олега Шандрука, яка за три матчі зазнала трьох поразок та не забила жодного голу, уже в дебюті матчу повела в рахунку. Колишній півзахисник ел ен зе Віталій Бойко, який у таборі черкасців провів два сезони, відгукнувся на подачу Ігоря Харатіна і вивів Верес уперед. Саме літній новачок рівнян став автором першого забитого голу у новому сезоні У П Л для Вереса. В першому таймі господарі мали всі шанси не просто відігратися, але й оформити перевагу у рахунку, проте свої шанси не реалізували. А в середині другого тайму Денис Ндукве замкнув простріл Владислава Шарая і, як виявилося, поставив крапку. Черкаська команда догравала матч у меншості, другу жовту картку отримав Назарій Муравський. Гол Бойка для Вереса став під керівництвом Олега Шандрука п'ятдесятим в чемпіонаті У П Л. А загалом цей матч двісті десятим для клуба в елітньому дивізіоні. Також перервалася безвиграшна серія Вереса в чемпіонаті У П Л, вісім ігор, нічия та сім поразок та пропускна одинадцять ігор і двадцять пропущених голів.
Швидкий гол, він завжди впливає на матч. Після голу ми трішечки втратили контроль нашого штрафного майданчика, особливо створ воріт. Було декілька нагод у суперника. Це так, що дійсно відкарбувалося в пам'яті. Ну, другий тайм, я думаю, що більш в нашому виконанні був, що в тактичному, що в фізичному плані був більш ефективнішим. Що вилилось, в принципі, в другий м'яч. І вже зрозуміло було, що ми цю гру доведемо до логічного завершення.
Після чотирьох зіграних матчів в У П Л Верес на тринадцятому місці, у команди три поразки при одній перемозі. Далі хлопці Олега Шандрука у Рівному прийматимуть дебютантів У П Л Ф К Кудрівку. Гра запланована на п'ятницю дванадцятого вересня. Найближчих вихідних в У П Л пауза, пов'язана із матчами збірної України.
Перші очки у сезоні у матчі проти ел ен зе взяла й юнацька команда Рівненського «Вереса». Всередині першого тайму колишній гравець «Вереса» Ю дев'ятнадцять рівнянин Орест Лепський забив у ворота своєї колишньої команди, відкривши рахунок у матчі. До слова, це четвертий гол Ореста у чотирьох зіграних матчах за ел ен зе. Вихованець «Вереса» наразі у топ три кращих бомбардирів Національної ліги Ю дев'ятнадцять. Рахунок на користь ел ен зе протримався до дев'яностої хвилини. Далі Вересу вдалося зрівняти. Простріл з правого флангу і точний удар від Дмитра Мурашка приносить рівнянам виїзну нічию і перший набраний пункт у сезоні.
Вітаю всю команду і Діму Мурашко, який забив гол нарешті. У нас багато е, забивав на зборах. Сподіваюся, що він продовжить свою гольову ходу в чемпіонатах України. Е, перше, перше очко, очко наше, яке ми заробили, е, трудове очко. Тому я сподіваюся, що це буде таким натхненням для того, щоб в наступних турах вже розраховувати на більше, на перемоги і на три залікових бали.
Поступилися у першому матчі еф ка «Костопіль» вдома приймав еф ка «Луцьк Сантехмонтаж» номер п'ятсот тридцять шість у рамках попереднього етапу Кубка України серед аматорів. Цікаво, що минулого сезону команди вже зустрічалися і тоді саме лучани пройшли далі. Щодо цьогорічної історії, то перша гра знову за представниками Волинської області. Тривалий час еф ка «Костопіль» тримався, але ближче до перерви гості заробили штрафний. Бандура виконав прямий удар метрів із двадцяти п'яти і м'яч з рикошетом від стінки влетів у ворота нуль один. На другий тайм ел ес те ем забив ще двічі. Спершу Тетеренко вздовж правого флангу запустив у прорив Самарчука, який підключив Ціхоцького. Микола правою ногою пробив під поперечину, незважаючи на спроби суперників його зупинити. нуль два. А менш як через десять хвилин після кутового від Тетеренка все той же Ціхоцький першим ударом влучив у захисника, а повторним із відскоком від газону в кут воріт. нуль три. Микола оформив дубль за дев'ять хвилин на полі. Досить швидко еф ка «Костопіль» відіграв один гол. Керешко поборовся за м'яч із Бандурою. Далі Тетечко віддав розрізну передачу, а Клімов правою ногою чітко пробив під воротарем. один три. еф ка «Костопіль» поступається у першому матчі і буде їхати у Луцьк відігравати два м'ячі відставання. Гра попередньо має відбутися третього вересня. Друга нічия. Сарненський «Маяк» досі без перемог у чемпіонаті України серед аматорів. Після виїзної нічиєї у Яворові, де команда Олександра Жданюка зіграла нуль нуль, у гості до Сарн завітав ес ка «Коростень Агронива». Ця команда добре знайома вболівальникам з Рівненщини, адже в одній тридцять другій Кубка України саме із представниками Житомирщини грали футболісти ер ен ка «Верес». У Сарнах гості дуже швидко освоїлися, забивши уже на дев'ятій хвилині. Все розпочалося із непорозуміння у захисті. Далі кутовий, банальний навіс в район одинадцяти метрів і м'яч у сітці. Відзначився Андрій Шевчук. Господарі відігралися теж після стандарту. Микола Коляда віддав зразковий пас на Ілью Шевченка, той якісно прийняв і покотив м'яч під дальню стійку. один один на двадцять другій хвилині матчу. Проте гості ще до перерви забили знову. Навіс з правого флангу і Дмитро Петренко пробиває без шансів для Андрія Тимошицького. Знову гол із другого поверху. На старті другого тайму гості могли забивати і втретє, але врятував Андрій Тимошицький, вигравши дуель у ближньому бою. Далі була поперечина, яка зіграла на користь господарів. Вирвав нічию для «Маяка» Дмитро Рудика, який вийшов на заміну по ходу другого тайму. Нападник забив після скидання від Віктора Ніколайчука, який також з'явився у другій половині. Гол Рудики відбувся на дев'яностій хвилині у підсумку два два.
Та думаю, що більш як негативний результат, бо ми трошки десь ще поки чи не можемо знайти ігру свою, чи попали в таку, як то кажуть, психологічну яму. Не знаю, щось, щось йде не так. Вроді би і стараємося, і десь е, показуємо щось, ну, моменти создаємо, але щось немає результату. По сьогоднішній грі два два рахунок теж команда знали, ну, знали, команду переглядали і там дивились моменти. Пропустили два таких непотрібних м'яча при такій грі, що домінували, можна сказати, цілих два тайми. І зіграти два два.
За два зіграних тури «Маяк» має два набраних очки. Команда на шостому місці серед десяти колективів. Наступна гра у хлопців Олександра Жданюка на виїзді. Поєдинок проти «Колоса» із Полонного доволі принциповий для кількох гравців, зокрема Миколи Коляди та Андрія Наумця, адже саме із табору представника Хмельниччини вони перебралися у «Маяк». Цікаво, що «Колос» пройшов дві стадії Кубка України і зіграє в одній шістнадцятій проти харківського «Металіста» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. У чемпіонаті серед аматорів справи йдуть гірше. Команда поступилася у двох матчах. Гра між «Колосом» та «Маяком» запланована на неділю сьомого вересня. Інша команда із Рівненщини Еф Ка «Костопіль» вдома прийматиме Еф Ка «Корміл» із міста Яворів, що на Львівщині. Гра також має відбутися у неділю сьомого вересня. Представник Львівщини у першому турі зіграв внічию із «Маяком», а у другому був сильнішим за «Колос» з Полонного два один. Відтак на команду Дмитра Улянчука чекає непростий тиждень. третього вересня гра на кубок у Луцьку проти Ел Ес Те Ем, а у неділю матч із «Кормілом» у чемпіонаті. Павло Дармовіс свій тренерський шлях на чолі головної команди «Кардинал Авангард» розпочинає із перемоги. У першому турі рівняни приймали дебютантів футзальної екстраліги Еф Ка «Авалон» із Броварів. Перший тайм пройшов у напруженій боротьбі з більшою кількістю гольових моментів у виконанні гостей, проте забити ті не змогли.
У другій половині рівняни вирівняли гру і почали створювати свої моменти, і, що найважливіше, їх реалізовувати. Перший гол у сезоні за «Кардинал Авангард» забив Дмитро Скипчик. Далі забив Олександр Басич, реалізувавши хороший пас від Михайла Волянюка. Під кінець гри «Кардинал Авангард» організував два дивоголи. Спершу ідеальний пас Ланка замкнув Скипчик, оформивши дубль. Ну а далі Данило Семенюк забив один із кращих голів першого туру екстраліги. Голкіпер суперника такого розвитку подій, схоже, не чекав взагалі.
З вами відверто, що десь нам сьогодні трішки пощастило. Але, бачите, у нас молодий колектив будується, ми втратили е, досвідчених гравців, ну і ми ще в стані, як то кажуть, будови. Десь вони закусилися, поки проявили характер, здібності і здобули це, цю перемогу.
За підсумками першого туру Ф К «Кардинал Авангард» – єдина команда екстраліги, яка зберегла свої ворота на замку. Також рівняни здобули найбільшу перемогу серед усіх учасників змагань. Це дозволило команді розташуватися на першому місці. У другому турі хлопці Павла Дармовіса на виїзді грають проти Сухої Балки. Гра запланована на шосте вересня. Наступна домашня гра відбудеться аж одинадцятого жовтня. У гості приїде Хмельницький «Сокіл». Перегони по бездоріжжю. У Рівному відбувся чемпіонат України з маунтенбайку. Понад сто велосипедистів з дванадцяти областей України на трьох дистанціях змагалися за медалі. Хто із представників Рівного долучився до турніру та які здобув результати, дивіться у матеріалі Максима Остапця.
Останні приготування перед початком перегонів. Перші учасники стартують.
На ножки встань, резче, резче, резче пішов. Резче! Тише, резче!
У Рівному на пагорбі слави відбувся чемпіонат України з маунтенбайку. Це вид спорту, у якому велосипедисти їздять по бездоріжжю на швидкість. Турнір проходив упродовж трьох днів. Понад сто спортсменів з дванадцяти областей України змагалися у крос-кантрі на короткому колі, їздили марафон та шорт-трек. У підсумковий день змагань на всіх дистанціях три золотих медалі здобула рівненська спортсменка Анастасія Віюк.
Кожен день тренуємося. Як бачите, старанно тренуємось. Ось три золота. Це успіхи мої та нашого, ну, наших тренерів. Мені з самого дитинства подобався велосипед, то так я знайшла в Рівному велоспорт та почала займатися. Мені дуже подобається велоспорт, маунтинбайк, їздити по горах, по, ну, пригати трампліни, дропи і так далі.
Також, проїхавши шорт-трек серед дівчат віком п'ятнадцять та шістнадцять років, здобула чемпіонство Анна Самборська з Черкаської області.
Дуже я задоволена своїм результатом, так як це кінець року.
Дуже вже втомилася за цей рік, за цей сезон. Та дуже ну, задоволена своїми результатами в загальному. Я почала займатися цим видом спорту а, ну, з дитинства, десь мені було одинадцять-дванадцять років. Мені дуже сильно подобалось кататися на велосипеді, та ну, я любила получати адреналін, та мені дуже подобалось їздити.
Першим подолав дистанцію серед юніорів та здобув золото представник Волині велосипедист Марк Ковальчук.
Ну, це мій тільки третій сезон. Перший сезон я тільки починав, дивився, їздив, як тут все. Потім на другий сезон у мене дуже добре все вийшло. Я всюди виграв, виграв основний чемпіонат України, виграв майку і поїхав на чемпіонат Європи. І ось це, оце вже мій третій сезон. У мене попав вже в збірну, їздив на, в Європі на змаганнях. І так само цього року на основному чемпіонаті також виграв майку.
У чоловічій гонці посів першу сходинку представник Кам'янця-Подільського Антон Рибка. Маунтинбайком спортсмен займається з п'ятнадцяти років.
Одна з основних складових – це підготовка, тренування. Ось, ну і саме головне – це фарт. Це так воно совпало просто. Ну, мені гонки подобались, і так склалося, що попав я, потрапив у велоспорт.
Цьогоріч чемпіонат України з маунтинбайку у Рівному проводять вже не вперше.
Пагорбок слави в Рівному – це традиційне місце, де ми кожного року проводимо змагання по маунтинбайку. В цьому році ми в травні місяці проводили тут теж першість України по своїх видах спорту. І зараз от у серпні місяці кожен рік тут у нас традиційно три види гонки.
За підсумками триденних змагань переможців та призерів нагородили медалями. На турнірі серед чималої конкуренції кожен здобув важливий досвід та продемонстрував свої навички у велоспорті.
У чемпіонаті Рівненської області завершився восьмий тур. Було два матчі. У першому поєдинку господарі Ф К «Сокіл Рівне» та «Костопіль» грали у матчі за друге місце. В обох колективів була рівна кількість очок, відтак перемога гарантувала одноосібну другу сходинку у турнірній таблиці. З огляду на щільний графік, костопільчани у Рівне приїхали напіврезервним складом. Протягом матчу жодна із команд не могла забити у ворота суперника. Втім, так було до останньої атаки у матчі. Мінімальну перемогу над костопільчанами своїй команді приніс Віктор Газицький, забивши на дев'яносто плюс шостій хвилині матчу. До слова, рівняни вдруге у сезоні перемагають Костопіль із однаковим рахунком один нуль. Для Віктора Газицького це другий гол. В іншому матчі Ф К «Ізотоп РАЕС» у Вараші приймав Ф К «Полісся» із Рокитного. Господарі у підсумку перемогли чотири один. За варашан забивали Артем Сергійчук, Олександр Поляков та двічі Назар Гаврилюк. За Полісся відзначився Олександр Денисюк. Завдяки дублю у ворота команди із Рокитного Назар Гаврилюк закріпив своє лідерство у бомбардирських перегонах.
У футболіста тепер сім забитих, у найближчих переслідувачів на три голи менше. Відбулися матчі і у вищій лізі Рівненського району. У п'ятнадцятому турі Ф К Новожуків десять нуль розгромив Рівес Автосіті. Арсенал із Оржева та Енергія із Городка голів не забивали. Шпанів два нуль переміг Корнин, Карс на виїзді шість нуль розібрався із Калиною з Бугрина, а Надія два один здолала Клевань. Після п'ятнадцятого туру на вершині чемпіонату Шпанів на один пункт відстає Новожуків і замикає трійку Ф К Кунів Вельбівно. Уродженець села Удрицьк, що на Дубровиччині, двадцятичотирирічний нападник Микола Кухаревич вперше оформив хет-трик за Слован із Братислави. Це сталося у матчі шостого туру чемпіонату Словаччини, де зустрічалася команда українця та Ф К Кошице. Уродженець Рівненщини розписався у воротах Кошице на сьомій та двадцятій хвилинах два нуль. Потім гості зрівняли рахунок два два. У другому таймі на шістдесят шостій хвилині Кухаревич забив свій третій гол у матчі та приніс перемогу господарям поля три два. За свою гру Микола Кухаревич отримав неймовірну оцінку дев'ять і дев'ять від веб-порталу SofaScore. Додам, що це п'ятий гол українця у новій команді, чотири він забив у чемпіонаті і один гол у кваліфікації Ліги чемпіонів. У Рівному тридцятого серпня відбувся перший раунд відкритого особисто чемпіонату України зі спідвею. У класі мотоциклів з об'ємом двигуна сто сорок сантиметрів кубічних змагалося п'ять гонщиків. У підсумку перемогу святкував Євген Сердюк, який набрав дванадцять очок. Станом на зараз Сердюк є лідером чемпіонату України, після трьох раундів у нього тридцять очок. У класі мотоциклів з об'ємом двигуна двісті п'ятдесят сантиметрів кубічних першим став Макар Левішин, випередивши Захара Лосюка на два пункти. У загальному заліку чемпіонату України Левішин у своєму класі теж йде першим. За три етапи у нього тридцять один набраний пункт. У Захара Луцюка на три пункти менше. У класі п'ятсот сантиметрів кубічних серед юніорів першість очолив Володимир Зламан, який випередив конкурентів на один заліковий бал. У загальному заліку лідирує Данко Гладковський, випереджаючи Зламана на два пункти. Серед дорослих у класі мотоциклів із об'ємом двигуна у п'ятсот сантиметрів кубічних переміг Матіч Івачич із Киршко. Він на один пункт випередив Андрія Карпова із Шептицького. У загальному заліку чемпіонату України на першому місці йде Карпов, у нього тридцять три пункти. А от гонка у Шептицькому, що на Львівщині, яка відразу пройшла після змагань у Рівному, завершилася без переможців. Було дуже багато падінь через непідготовлену доріжку. Відтак гонщики, організатори та батьки спортсменів вирішили змагання не продовжувати. Це усі спортивні новини, про які встигаю розповісти. З вами був Вадим Мороз. Побачимося та почуємося на спортивних подіях рівно або ж за тиждень у той самий час на телеканалі ITV Media Group в програмі «Спортмікс». Не забувайте займатися спортом та донатити на Зе Ес У. Нехай щастить!